А можна у вас якийсь подарок дружині на восьме березня придбати чи ні?
Що знову?
А?
Та там вже є.
Можна чи ні?
Не можна.
Не можна. Все, понятно. Отакий тут салон. І так тут подарки можна придбати, купа якоїсь всякої фігні, хімії. От моя дружина, і вона каже, що не можна придбати. Як так?
Можна.
Що можна? Пішли покажу. Пішли, давай. Що тут є?
Диви. Крем, олійка.
Це що таке?
Крем. Ти що, не вмієш читати?
Дальше.
Разні сироватки. Крем- Догляд за но... за но.
Сироватки? Сироват... Сироватка це для чого?
Для обличчя.
Сироватка це з цього.
Для обличчя.
Е, коли.
Ну тонік, дивись.
Як воно?
Молчи.
Коли сир варять, то сироватка залишається.
Ні, ні.
Це з нього, типа, чи що?
Дивись. Ні, дивись.
Що ще має?
Для ног догляд.
Для ніг.
Для ніг.
Далі.
Да. Для волос. Диви. Шампуні, кондиціонери, шампуні.
А скільки мені треба грошей дати, щоб ти собі там назбирала, що тобі треба?
Ага.
Скільки? сто доларів хватить?
Ні.
Ні?
Ні.
Капець. Отак з ними.
А дивись, ще, а якщо майстри манікюра, то тут вообще.
Е, а, а тут взагалі біда. Тут, тут я кольорів ще не розумію, тут, тут нема що дивитись.